Так, всім привітики, дивіться, де ми. Ми у лісі зі своїми трьома карапузиками. Приїхали по грибочки, трошки подихати свіжим повітрячком. Може, в лісі так добре, так взагалі легко дихається. Що, якого я гриба знайшла? Ви що? Красота! <laughs> Довольна! Пипец. Тю-тю-тю. <laughs> Лисички маленькі такі. Малюськи. Ай. І так, хожу, збираю. Дивіться, вже трошки знайшла грибочків. Ось ще лисичку знайшла. Боже. Вони ще так пахнуть, це просто. Я хожу так в таких горбинках, по таких горах лажу. Так, люблю сюди ходити, тут збирати гриби. Ще малюсенька. Ось така лисичка. Ходимо тут по лісу, а там дорога, машини їздять. Із своєю малюткою. Там чоловік ходить, збирає теж грибочки. Сьогодні йдуть дощі, але такі мох сухі.
Так що, боже, як в лісі гарно. Так свіжо, не так спекотно, як в селі. Багато шишечок. Такі красиві. Боже. Ось. Я мрію задекорувати свою клумбу такими шишечками. Ходила і дивіться, знову знайшла лисичку. Оп. Красота в лісі. А вже тут хтось ходив. Вже такі пориті. О, ще одна. Клас, і не одна. Тут ціла сім'я. Спить мій карапузик. В лісі добре. Легко дихається, свіже повітрячко. Тому, ви знаєте, і я б заснула трохи, <laughs> поспала в цьому лісі. Пам'ятаю, як ми колись ходили по ягоди на обіді, то ми лягали, відпочивали і, чесно, бувало таке, що там пару хвилинок і могли передрімати. Класно. Приїхали на друге місце. Будемо далі шукати грибочки. Чи дуже добре, що в лісі зараз немає комарів. Тепленько, вітру немає. І комарів немає. Дуже добре. Так легко дихати, свіжо. І, можна сказати, відпочиваєш, бо комарі не гризуть.
Лисичка буде, вона любить таке, що яке земля. Вон яке красиве.
Знайдіть тут гриби. Чесно, я ходила, ходила кругом коляски, ось коляска стоїть. І, чесно, потім дивлюся. О, красота! Це просто.